Також президент додав, що через проведення російсько-американських перемовин йому довелось відтермінувати свій візит до Саудівської Аравії. Так, журналістка поцікавилась, чи планує Володимир Зеленський зустрічатись з партнерами зі США під час відвідин Ер-Ріяда. Однак президент сказав, що зустріч перенесено на березень, а наших заокеанських союзників він очікує побачити у Києві.
Мені не все одно, щоб партнери про нас щось зайве подумали. А ми абсолютно чесні, відкриті. Я не хочу співпадінь. І тому я не поїду в Саудівську Аравію. Ми зв'язались з нашими партнерами в Саудівській Аравії. У мене хороші дуже відносини з його Royal Highness, так, з Мухаммедом. Ми тільки що зв'язались і домовились, що 10 березня я буду з офіційним візитом.
До слова, як пише агенція Bloomberg, спадковий принц Саудівської Аравії Мухаммед ібн Салман хотів, щоб Зеленський був представлений на переговорах. Але США та Росія наполягали на тому, що вони хочуть зустрітись без українців. І тепер фактичний правитель Саудівської Аравії планує поінформувати нашого президента про перебіг переговорів, а також про свої бесіди з офіційними особами Росії та Сполучених Штатів. Знову ж таки, так кажуть в агенції Bloomberg. Тим часом у США заперечили, що вони спілкуються з Росією за спинами України і Євросоюзу. Так, радник президента США з нацбезпеки Майк Волц нагадав, що держсекретар Марко Рубіо та віце-президент Джей Ді Венс нещодавно зустрічалися з Зеленським і також нагадав, що президент США Дональд Трамп зателефонував Володимиру Зеленському буквально за кілька хвилин після розмови з російським диктатором Владимиром Путіним. Водночас Волц наголосив на незмінній ефективності човникової дипломатії. Це, нагадаю, такий метод втручання, коли сторони конфлікту не зустрічаються і безпосередньо не комунікують між собою.